Валентина Троян, радіоведуча. Її голос – провідник для жителів окупованих територій через інформаційний вакуум і надія для всіх українців. Валентину надихають люди, які створюють щось нове і пашуть задля перемоги. Мовити російською, щоб достукатись до російськомовних, або мовити українською і не бути почутою.
В залежності від ситуації. Якщо я розумію, що людина не розуміє українську, я буду говорити з нею російською. Ну, у мене немає такої принциповості. Я більше говорю українською, але якщо комусь потрібно, буквально нещодавно була ситуація, коли мені подзвонили з литовського радіо, там домовлялися про ефір, спитали English чи Russian, я кажу Russian, каже, ну нічого, давайте будемо згадувати. <laughs> Ну, тобто у них вони більше вже англійською говорять. З радіо, на якому я працюю, це громадське радіо, і коли вже люди почали документувати воєнні злочини, ну, тобто правозахисники, документатори, всі небайдужі, хто фіксував злочини росіян, то люди з вже деокупованих територій розповідали, що вони слухали українське громадське радіо і слухали, тому що ну, це найдоступніше. Тобто телебачення не було взагалі, а радіо подекуди ловило. І навіть пам'ятаю, здається, вже після деокупації Херсонської області серед потреб місцевих жителів, коли волонтери з ними спілкувалися, вони говорили, а чи можете радіоприймачі нам привезти? Боялися, що буде знову окупація, і вже знають, що це дуже корисно. В громадському радіо деякі слухачі говорили, що наші ефіри допомогли їм сформувати шлях виїзду з окупації.
Працювати в газеті «Гжатський вєснік», виправдовуючи напад Росії і звільнити Максима Буткевича, або писати дописи у Фейсбуці з надією на звільнення Максима Буткевича.
Я перепрошую, я не знаю, що це за гжатський вісник.
Ви про нього у Фейсбуці писали. Це російська газета якась.
Це профдеформація. Насправді можна багато чого писати і пропрацьовувати тему, але коли обсяг великий, то можна просто забути, що ти про це писав. Я вірю вам, що я про це писала, <laughs> але зараз не можу пригадати. Я не сильно активна у Фейсбуці з приводу того, що я не вірю, що якщо я кожного дня буду закликати у Фейсбуці на своїй сторінці до звільнення мого колеги, співзасновника громадського радіо Максима Буткевича, що це допоможе. Я думаю, все-таки інструменти мають бути іншими. Виправдовувати напад Росії. Ну, <laughs> слухайте, якби я хотіла виправдовувати напад Росії, я б нікуди не їхала. Я б жила в Луганську <laughs> останні 10 років. Там є багато майданчиків для того, щоб це робити. <laughs> Навіщо Гжатський вісник?
Віддати окуповані території Сходу Росії, знаючи, що всі українці звідти виїхали, або далі битись?
Я не воюю, і тому, можливо, я не маю права говорити про те, що треба битись далі. На якійсь своїй ділянці я намагаюся чинити опір російській пропаганді. Я просто не бачу сенсу здавати ці території. Ну, ми ж вже одного разу подумали, що ми можемо відкласти вирішення цього питання. Я не можу сказати, що це було відносне перемир'я, тому що на фронті стріляли. Але час йшов, питання це не вирішувалося, і ми маємо просто збільшення окупованих територій. Я не думаю, що якщо ми зараз ті території, от вся територія України, яка окупована, залишимо Росії, я не знаю, відречемося від неї, що це припинить наступ. Абсолютно ні.
Писати про окупаційну владу на Сході з лапками і формулюванням «так звана» чи без?
Окупаційна, не так звана, а саме окупаційна. Час минає, ми розуміємо, хто є хто. Тобто це писати так звана в тому контексті, в якому ми зараз живемо, це вже, ну, якесь безглуздя, тому що ми вже розуміємо, і Росія вже не приховує того, що вона окупувала, ну, певну територію України. Тому якщо вони самі визнають, ми це бачимо, то чому приховувати це?
Жити в корумпованій або воюючій країні.
Давайте так, мабуть, в корумпованій, тому що все-таки з корупцією боротися легше. Ну, я думаю, і <laughs> жертви не такі, і загиблих значно менше. Я думаю, з корупцією легше боротися, тому краще корупційна країна.
Повернутись жити у Луганськ після деокупації або залишитись у Києві.
Ну, є ж формат гостьовий брак. <laughs> Я до того, що я це питання ставила, ну, багатьом своїм колегам, і мало хто готовий їхати туди. Ну, одиниці насправді готові повернутися в Луганськ, але відрядження, навіть ротація – це прийнятний варіант. Я не можу сказати, що я все життя мріяла поки поїхати з Луганська і працювати в Києві, тому що ну, коли постало питання купівля нерухомості свого житла, то між квартирою в Києві я обрала Луганськ. Це був листопад 2013 року. Не думаю, що я хочу жити в Луганську. Просто мені там нема з ким жити, скажімо так. Більшість моїх друзів роз'їхалися, за ці роки вони просто адаптувалися на новому місці, дехто непогано, і в Луганськ вони точно не повернуться. Мало хто в Київ хоче повертатися.
До кінця життя читати регіональні медіа Сходу або телеграм-помийки.
<laughs> Ні, давайте регіональні медіа Сходу. В сенсі. Що ж ви так?
<laughs> Порівнюєте? Ну, тут же очевидне. Я бачу багато позитиву в регіональних медіа Сходу. По-перше, вони дуже якісно взялися останнім часом боротися з корупцією. Ну, принаймні показувати, що корупція є. Це цікаво. Роблять вони це якісно, вони багато навчаються. І от один з моїх останніх блогів був про нові проєкти. І Сєвєродонецьк онлайн, релоковане видання, головна редакторка Яна Чумаченко розповідала про те, що вони зараз налягають на тренінги з розслідувань і намагаються показувати, куди йдуть гроші Луганської області. Це корисно. По-друге, низка медіа робить такі історичні матеріали, мені це цікаво. Ось. А так, ну і це корисно для ефірів, для роботи, зрештою, коли ти знаєш, якого спікера можна запросити, тому що ти читав там інтерв'ю з ним такому-то медіа.
Платити гроші переселенцям або віддати їх на Збройні сили.
Ні, платити гроші переселенцям варто, тому що ми розуміємо, що не всі. Можливо, є сенс переглянути, якщо вже треба скоротити або заощадити, переглянути, кому від виплат якій категорії переселенців можна відмовитися, але все одно є люди, які їхали просто з окупації з розрахунком на те, що держава їх не кине, і просто зрізати ці виплати – це зрадити людей, які кинули все. Не всі можуть знайти роботу, не всі можуть жити у великому місті, де більше роботи, але дорожча квартплата.
Зіграти головну роль у фільмі «Барбі» або «Москва сльозам не вірить».
Барбі. Мені цікавіше ця героїня. Я, до речі, не дивилася цей фільм, але за розповідями колег, за спойлерами, мені було би цікаво. Я не впевнена, що я все приймаю за змістом, і там мені, можливо, не все близьке з внутрішнього світу Барбі, але такий експеримент був би цікавий для мене.
Знаючи майбутнє, народитись в Україні або деінде.
А я не народилася в Україні. Насправді, мені здається, байдуже, де ти народився. Ну, яка різниця? Живу я в Україні останні. Ну, я народилася в іншій країні, я народилася в Росії, але все життя я прожила в Україні. Ну, живу. Ще поживу трошки, <laughs> я так сподіваюся. Тому, ну, насправді, я думаю, немає значення, де ти народився. Я б, напевно, от зараз замислилася, я б точно не хотіла би, щоб я народилася в Ірані, де утискають права жінок. Я б не хотіла народитися в Афганістані. Тому, ймовірно, тоді краще в Україні. Ну, у нас є певні обмеження, є певні забобони у суспільстві, але все одно це значно легше. І я от не уявляю просто, як живуть жінки. Можна до багато чого звикнути, і те, що для мене дико виглядає, ну, якісь там устрої життя в цих країнах, для жінок, можливо, це і нормально, ну, але я б так жити не хотіла.
Потиснути руку пропагандисту Соловйову або плюнути в обличчя Соловйову.
Ну, я працюю в поважних медіа, там не прийнято плюватися, але і тиснути руку не хочеться. Ну, але якщо анонімно і мене заблюрять, то можна і плюнути. Це неприємна людина, яка займається геноцидною риторикою. Я не знаю, я не знаю, як формується його аудиторія, за рахунок чого. Я ж розумію, що це мені не подобається, а комусь подобається. Ну, матюків не буде, якщо що. Нам своє робити. Нам треба робити так, щоб він замовк.